Про запорізький напрямок, як минув вечір і ніч в районі і як Запоріжжя зустріло ранок.
Угу. Е, <clears throat> останні дві ночі в нас було дуже тихими. І ні по місту Запоріжжя, ні по Запорізькому району, крім, крім е, Камишувахської громади, прильотів не було. Е, останні були прильоти сімнадцятого жовтня, тоді в нас було порядка вісьми ракет С триста. Е, І сімнадцятого жовтня у нас був випадок в селі, в селі Таврійському. дванадцятирічний хлопчик був поранений, осколочне поранення, це в результаті артобстрілу. А так, взагалі, якщо брати і порівняти з іншими ночами та днями, то, що було в Запорізькому районі, дуже доволі спокійно.
Пане Олеже, ви згадували за ракетні обстріли С триста, але пам'ятаємо, що нещодавно і Запоріжжя атакували дронами камікадзе. Чи можете ви розповісти про так само руйнування критичної інфраструктури, чи є постраждалі, скільки прильотів загалом було?
Угу. Ну, <clears throat> прильотів в самому місті Запоріжжя дуже небагато, там десь чотири дрони було, часть із них було знищено, але вони б'ють не постійно по критичній інфраструктурі. Вони вибирають електропідстанції, трансформаторні підстанції і питаються з нам, у нас руйнувати іменно електричний струм, щоб не поступав до будинків місцевих жителів. Вчора ми провели нараду з військовими, де долучались до цієї наради голови територіальних громад, і нам військові давали чіткі інструкції, що робити, коли бачать люди, місцеві люди, вони хочуть, щоб місцеві люди долучились до оповіщення, де вони бачать проліт цього камікадзе. І, по-перше, що б я хотів би, має таку можливість, да, сказати, от вкратці, по інструкціям. По-перше, якщо е, якісь, якась людина чує або бачить е, цей е, дрон, йому потрібно зорієнтуватися, в якому місці він знаходиться, зафіксувати свою точку перебування. Якщо в нього є така можливість, то тоді взагалі зробити мітку по координатам. Потім е, відслідкувати напрямок, в якому літить цей дрон, а потім зателефонувати. У нас в громадах ми формуємо телефонний зв'язок, і в кожної громади свій, і він вже отримує усі ці дзвінки, а потім передає в центральну, центральне місто. Але якщо нема такого е, телефона, то потрібно телефонувати сто один і сто два.
Це перша часть от, із того всього того, що ми чули на даній нараді. А інша часть, це касається цивільних, коли вони вже обнаружили приліт даної якійсь там точки. І потрібно, щоб цивільні ні в якому разі ближче, ніж на сто метрів, не підходили до цієї місць, до цієї воронки. І, і обов'язково провести з дітьми. Я буду на в Запорізькому районі це робити як урок для дітей усіх рівнів, щоб вони в онлайн режимі, педагоги, там вплоть до домашнього завдання, щоб дітям точно розказали, чого нельзя робити. Так от, сто метрів до воронки ні в якому разі ні цивільним, ні дітям нельзя підходити до цього міста. І срочно зателефонувати або сто один, або сто два, або той телефон, який є гарячій лінії територіальній громаді.
Пане Олеже, зараз, користуючись нагодою, хочемо сказати всім телеглядачам, що зараз у Києві сигнал повітряної тривоги, і не лише в Києві, також і в інших регіонах країни стежимо за інформацією детальною, що це за загроза, чи це дрони камікадзе, чи це ракетний обстріл. В будь-якому разі, з огляду на попередні всі дні, закликаємо усіх, хто чує сигнал повітряної тривоги, в кого на телефон в додатки приходять ці сигнали, обов'язково бути в укриттях. І якраз на цю тему хотіли б вас запитати, наскільки от вже станом на сьогодні, зокрема в Запорізькому районі, люди вже готові до таких сигналів повітряної тривоги? Я маю на увазі, наскільки укриття готові, наскільки проводиться робота з людьми, наскільки взагалі люди можуть себе убезпечити і своїх рідних від атак.
На протязі всього літа ми готували укриття та пункти обігріву. Зараз до нас знаходяться, заходять буржуйки, та нам виділили субвенцію із Кабміна на закупку дрів. На Запорізький район виділено шістдесят сім мільйонів гривень на закупку дрів для дров для соціально незахищених верств населення. Також заготовка була територіальними громадами окремо по своїм посадкам, по тим виділеним ділянкам, які вони собі определили. Також до нас залучаються постійно волонтери і предлагають нам свої услуги по дровам. І ми зараз очікуємо доволі таки большую поставку дров від волонтерських організацій. От.
Якщо, <clears throat> опять же, користуюсь нагодою, до нас заходять буржуйки, але до цих буржуйок потрібні труби виводити з підвалів, з бомбосховищ ці труби, а бомбосховище десь від двох з половиною до трьох метрів. Тому потрібно три метри як мінімум труби в самому приміщенні і як мінімум три метри вивести трубу ще за межі приміщення. Тому потрібно ще два колена. Оскільки, оскільки ми ставимо в підвальних приміщеннях ці буржуйки на случай, якщо не буде там електрики або тепла, то потрібні ще й датчики дима, задимлення, да, і датчики е, углекислого газу. Углекислий газ – це найсаме страшніше, що може бути. Тому от ще потрібно от такі додаткові речі до цієї буржуйки. Також ми отримали від волонтерських організацій порядка ста п'ятдесяти генераторів на Запорізький район і розставили їх по лікарням, по-перше, в першу чергу, потім по місцям обогріву і далі вже по потребам. Отримую продукти питання. Тобто ми готуємося до самого там страшного сценарію, щоб якщо вдруг произойде, що не буде електрики або тепла, у нас для цього є це можливості.
Пане Олеже, також хочемо повідомити нашим глядачам, що нібито є загроза запусків Б П Л А «Шахед сто тридцять шість» у напрямку Києва та області, тому просимо бути обережними. І до вас на завершення запитання, чи їдуть зараз люди з міста Запоріжжя на тлі ось цих ракетних обстрілів та масованих атак дронів «Камікадзе» на місто, скільки наразі мешканців приблизно перебуває у самому місті?
Я так розумію, що ну, із того ми це, знаєте, так ем, приблизно можемо оцінити, то, там, по тому, як там споживають електроенергію або газ, і ми таким чином определяємо, скільки абонентів у нас є, і так ми определяємо, скільки людей залишилось. Десь приблизно в місті Запоріжжя там плюс-мінус п'ятсот тисяч населення ще є. Вот. Виїжджали дуже потужно діти та жінки. Ми самі когось вивозили як адміністрація. От ми вивезли в Таврійському геріатричний інтернат, там, де дуже такі тяжкі були люди. Також сімнадцятого жовтня евакуювали тисяча чотириста дванадцять осіб через железну дорогу і триста двадцять вісім дітей тільки за сімнадцяте жовтня. То есть мы стараемся вот, э, Ті часті населення, які можуть бути не захищені в моменти обстрілів, або якщо у нас буде руйнування критичної інфраструктури і ми не зможемо подавати тепло або електрику, ми стараємося, намагаємось так сохранити критичну масу людей, і виключно це боєспособні мужчини, які можуть е, захищати місто Запоріжжя та Запорізький район.
Почули вас, пане Олеже. Дякуємо вам за те, що повідомили інформацію з перших вуст про те, що відбувається в Запорізькому районі і безпосередньо на Запорізькому напрямку.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами на зв'язку був Олег Буряк, голова Запорізької районної державної адміністрації. Ще раз вам дякуємо.